Здоровенькі були! В останню неділю жовтня Україна знову почала життя за зимовим часом. Десятиліттями вчені сперечаються про користь чи шкоду переведення годинникової стрілки вперед або назад. Одні запевняють, що такі метаморфози з часом значно впливають на біоритми людини, а інші стверджують, що переведення стрілок годинника на годину назад в зимовий час – це значна економія енергоресурсів і на здоров'я аж ніяк не впливає. Так чи інакше, пристосовується до нового часу кожен по-своєму. Але чи дійсно час так впливає на стан нашого організму? З'ясуємо далі. Переведення стрілок годинника вперед чи назад когось тішить, когось дратує, інші до цього байдужі. У медичних колах довго дискутували про те, чи впливає такий перехід на працездатність і настрій людей. Адже ми живемо за внутрішніми біоритмами, а тут доводиться сувати часові звички.
У нас біоритмів дуже багато в організмі. Десь добових вчені нараховують десь понад триста. І я би хотіла сказати, що біоритми – це біологічні годинники нашого організму. Все-таки більше мінусів в тому переведенні годинників, ніж плюсів. Чому? Тому що це, відповідно, якийсь на організм стрес. Стрес, а раз стрес – це активізується симпатична нервова система, і зразу ж це позначається на роботі серця. Воно прискорює свій робочий ритм, значить, зростає частота серцевих скорочень, підвищується тиск, оця гра з годинником, переведення цих годинникових стрілок. Ви дивіться, що Японія до цього часу ще жодного разу не переводила стрілки годинника. Це єдина країна, в якій і дуже багато довгожителів, і це е, неабияку роль теж відіграє, що не переводять там годинники. Особливо м, страждають і негативно позначається на організмі переведення стрілок годинника у людей похилого віку. Чому? Бо вже у старшому організмі відбувається розбалансування діяльності деяких органів, систем, ну, старіють органи, клітини, тканини, все, звісно. І тому, якщо в них ще є якісь наявні супутні захворювання, це все приводить до того, що е, вони часто відчувають оці збої ритмів.
У дні, коли стрілки годинника переводять, фіксують навіть збільшення викликів швидкої допомоги. Але як би там не було, осінню зміну часу ми переносимо легше. І не тому, що можна поспати довше, а ще й тому, що в цю пору наш організм наповнений вітамінами і мінеральними речовинами, які він отримав влітку, зміцнів. Принаймні, рівняни зауважили, що на загальний стан у дні переведення стрілок цього року не скаржились, бо і погода не підвела.
Як правило, в дні переводимо годинники в дні такі вихідні, З суботи на неділю було. Ну, то особливо ні, але, знаєте, так, особливо в вечірній час, здається, вже щось кудись тягне, так вже пора. І рано темніє. Ну, зараз ще погода така, бачите, сонячно, тепло, ще ніби так. Ну, а як зараз сніг випаде, ну, то, звичайно, що якось буде впливати, але нічого, з часом воно пройде.
Особисто на мене не впливає. Можливо, впливає на дитину, ну мені важко сказати. На мене я не відчула. От літом, да, там, коли переводять, відчувається. А, адаптація декілька днів, але не суттєво, я б не сказала, що це проблема.
Ну, я, во-первых, нахожусь в таком же возрасте, мне без пять минут семьдесят. Вот, поэтому я вообще, у меня гипертония, все этот <laughs> набор болезней, вот. Так что я все вот эти изменения очень переношу плохо.
Переведення годинника на мене ніяк не впливає, того що я дуже швидко пристосовуюсь.
Біоенергетики зазначають, що діти переведень годинника майже не помічають, адже обмінні процеси у їх організмі відбуваються швидше, тому прилаштовуватися їм легше. Адаптація до часових змін у літніх людей може тривати від кількох днів до місяця. Та зрештою до всього слід ставитися оптимістично.
Що б хотілося порекомендувати всім, і дітям, і дорослим, і людям похилого віку, це прислухатися до свого організму, в цей день налаштовуватися на позитивний настрій. Це більше вживати також таких сонячних продуктів, це фініків, хурми, родзинок, які покращують настрій.
А ще біоенергетики радять усім совам і жайворонкам у перші два-три тижні нового часу не планувати важливих справ, які вимагають серйозних навантажень, намагатися відкласти відрядження і далекі поїздки, не тривожитися, що щось не відповідає новому графіку. Через певний час організм перебудується і все буде гаразд. Новини про значне поширення світом невиліковної хвороби так званого вірусу Ебола щодня лунають з телеекранів, газет та інтернету. Днями з'явилася інформація про те, що невідомі шантажисти погрожують розповсюдити вірус Ебола у громадських місцях Чехії. А поблизу одеського порту дрейфує суховантаж, на борту якого є моряк з ознаками подібної лихоманки. Такі повідомлення лякають і насторожують багатьох через необізнаність. Що ж це за вірус? Які його симптоми та ознаки? Про це розпитаємо у спеціалістів. Вперше вірус Ебола був ідентифікований в екваторіальній Африці ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Дехто навіть вважає, що виник він не без допомоги наукових досліджень та генної інженерії. Але і досі ліків від цієї лихоманки не існує. Натомість, за останніми даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, число інфікованих цим вірусом уже перевищило десять тисяч осіб.
Неоднозначна проблема з вірусом Ебола. Розповсюдження вже пішло по земній кулі. Ми маємо випадки в Америці, в Англії, в Іспанії і таке інше. І ніхто не застрахований, що з огляду на сьогоднішні міграційні процеси, трудову міграцію, туризм і таке інше, такі, до речі, і африканські Студенти навчаються в нас, навіть в місті, що е, даний вірус не може бути занесений на нашу територію. Ми, відповідно, готуємося і таке інше. Але щеплень проти нього немає. Але реального конкретного лікування немає, тільки симптоматичне. Якщо людина приїхала з якихось країн, вона повинна при перших симптомах якихось е, гарячки, е, нездужання, інтоксикаційних е, проявах звернутися до лікаря. Відповідно, медперсонал повинен знати, ми це проводимо з навчання про те, що треба чітко збирати анамнез, де хто був, де з ким контактував. Тоді, відповідно, засоби проводяться по ізоляції таких хворих, до обстеженню, лікуванню.
Учені кажуть, що людина може заразитися хворобою при прямому контакті з виділеннями органами або іншими рідинами організму інфікованої особи, наприклад, доглядаючи хворого. Але найбільш поширений шлях передачі через заражені нечисті продукти. Ця хвороба має дуже характерні клінічні прояви.
Це м'язеві суглобові болі, таке загальне нездужання, головні болі. Там є певне, певна, як би сказати, послідовність. Все починається з, з тих симптомів, що я назвав, потім проявляються респіраторні певні прояви, тобто першіння в горлі, покашлювання, болі, можливо. Далі е, може бути кашель, потім може з'являтися пронос, а потім е, крововиливи, висипання геморагічного характеру, тобто крововиливи шкіри, на шкірі, слизових і, відповідно, кровотечі, носові, маткові, шлунково-кишкові кровотечі. І, власне, розвивається так званий е, синдром дисемінованого внутрісудинного згортання, який і спричиняє оту високу летальність, високу е, смертність від даного захворювання.
Нині вчені ведуть активні розробки вакцини проти цієї недуги і вже є певні успіхи. Більше того, є чимало людей, які перенесли хворобу і вижили.
Потенційно сенс в цьому є, якщо взяти сироватку крові перехворілого, відцентрифугувати її, очистити там, і так далі, і так далі, і ввести ем, хворому, то потенційно, по, якщо по логіці інших захворювань, то ефект позитивний може бути з того. Але то є на рівні вчених.
Поки в Україні вірусу Ебола не виявлено, але виключати її ймовірність не варто. Тому пильність і обачність всім не завадить. Єдине тішить – хвороба не передається повітряно-крапельним шляхом. Восени перепад температур та зміна погоди впливають не лише на наш настрій. Лікарі констатують, що шкіра теж реагує на холод. Тому в цю пору до лікарів частіше звертаються пацієнти з атопічним дерматитом. Його діагностують як у немовлят, так і у людей літнього віку. В чому ж причина появи висипів та сверблячок? І як уникнути таких неприємностей? Про це поговоримо далі.
У період міжсезоння загострюються усі хронічні хвороби, серед них і дерматити. Лікарі кажуть, що таким чином організм перелаштовується, реагуючи на зміни у природі. Але причини усіх проблем варто шукати ретельно і не лікувати лише прояви хвороби.
Для атопічного дерматиту найчастіше ці прояви йдуть в період, в новонароджений період з двох місяців, найчастіше. Але і останнім часом спостерігаються такі більш пізні, пізній дебют, не обов'язково в ранньому віці. Потім йдуть знову повторні прояви. Найчастіше це буває період пубертантного дозрівання, статевого дозрівання. З десяти до дванадцяти років знову може йти от загострення. Це так звана пруригоподібна форма. І та форма, яка характерна для дорослих і вже в період вже після статевого дозрівання, так звана ліхіноїдна форма, це все залежить від клінічних проявів. Свербіж такий, що він йде по наростаючій. Від розчісування ще більше хочеться його розчісувати, тому що відбуваються просто запальні зміни в шкірі. Шкіра втрачає свою вологу, і від цього відбувається просто запалення.
Медики зауважують, що дерматит зазвичай виникає як наслідок алергічної реакції на певну їжу, побутову хімію, пилок рослин та навіть шерсть тварин. Тому під час лікування у першу чергу варто позбутися алергену та чітко дотримуватись рекомендацій лікарів.
Усунути ці всі провокаційні і алергени, все, що навколо нас, тобто запобігати загостренню захворювання. Для атопічного дерматиту величезне значення має зволоження шкіри, відновлення іменно цього електролітного балансу, зволоження, і тоді шкіра не буде, ну, не з'явиться той перший клінічний основний симптом – це інтенсивний свербіж.
Медики стверджують, що атопічний дерматит може бути супутником та маяком інших проблем у роботі організму, приміром печінки, шлунково-кишкового тракту та щитоподібної залози, або наявності гельмінтів. А з'ясувати усе допоможуть спеціальні аналізи.
При аналізах клінічних обов'язково має бути еозинофілія, підвищення кількість еозинофілів, це говорить про алергізацію організму, і при встановленні атопічного дерматиту такий показник, як імуноглобулін І, і якщо він перевищує норму більше ста, це говорить про схильність до атопічного дерматиту.
Головне, кажуть лікарі, не нехтувати хворобою, адже вона може мати небезпечні ускладнення. Дбати про своє здоров'я слід вчитися змалечку і обов'язково слідкувати за харчуванням та власним побутом, якщо вже маєте схильність до алергічних реакцій. А на сьогодні це все. Нехай наша інформація і поради стануть вам у нагоді. Будьте здоровими! До зустрічі!